Вітаємо всіх наших глядачів. Час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома».
І сьогодні поговоримо про безоплатну платформу Inheart, де можна зберігати спогади про померлих близьких. І з нами на прямому зв'язку засновник сервісу Олександр Сидоров. Доброго ранку, Олександре.
Вітаю.
Доброго ранку.
Ну, одразу хочеться спитати взагалі, як це працює і які можливості надає ця платформа.
Ми зробили сервіс збереження пам'яті, де кожна людина може зберегти важливі архіви про родичів та близьких, які вже пішли.
Угу. А скажіть тоді, будь ласка, у чому перевага вашого сервісу?
А наш сервіс – це новий продукт, якого ще не було, тому що ми намагаємося створити нову традицію для людей. В нашій практиці не було такого, щоб ми створювали біографії для наших близьких, які вже пішли, і ми хочемо це змінити і зробити це як нова традиція, щоб люди робили і біографію, і зберігали важливі архіви, фотографії, голос, відео на сторінках пам'яті.
Ну, а можете розказати взагалі, як з'явилася ця ідея, чому вона з'явилася і чи є така пропозиція унікальною?
Це ідея з'явилася декілька років тому, коли мені потрібно було вшановувати пам'ять близької людини, та я думав, як зробити так, щоб я не загубив фотографії, які зберігаються у фізичному виді, та фотографії вицвітають, губляться. На комп'ютері це зберігати також небезпечно, тому що комп'ютери виходять з ладу. І прийшла ідея зберігати ці дані на декількох серверах у різних країнах, щоб це остаточно не згубити. І таким чином з'явилася ідея. Я розповів про ідею своїм друзям, розробникам. Вони сказали, що ідея класна, їм також подобається ця ідея, і таким чином ми почали розробку. А зараз у нас унікальна пропозиція, тобто ми єдині на ринку, хто таке робить, і зараз ми залучаємо користувачів безкоштовно спробувати це та зробити архіви для родичів та друзів людей, які будуть користатися цією платформою.
А як можна скористатися саме платформою?
Треба зайти на сайт inheart.memorial, заповнити дані про людину.
Угу.
Ми зробили конструктор біографій, в якому ви розписуєте життєвий шлях людини від дитинства, від юнацтва до самої смерті. А потім ви додаєте фотографії, додаєте відео, вказуєте, де похована людина, і ми вказуємо цю інформацію на сторінках пам'яті. Цю сторінку пам'яті ви можете зробити як публічною для всіх, так і приватною лише для родини.
От я, власне, хотіла про це спитати, чи це є приватною ось ця сторінка, чи публічною, чи можна передивитися якісь дані про когось, наприклад, кого ти не знаєш. А взагалі великий попит зараз на цю платформу? Чи хочуть люди ділитися інформацією, зберігати ось в такому форматі пам'ять про близьку людину? Чи все ж таки це щось таке сокровенне і дуже особисте, і люди не готові поки що до платформ? Як от ваше спостереження?
А ми запустили цю платформу лише 2 тижні тому, і в нас вже є 100 користувачів, які заповнили дані та зробили сторінки пам'яті для своїх померлих близьких.
І, як правило, це публічні сторінки, чи це все ж таки особисті сторіночки?
Я б сказав 50 на 50. Хтось хоче зберігати лише виключно для родини та не ділитися цією інформацією, а хтось залишає це публічно, щоб можна було передивитися цю інформацію також і, наприклад, однокласникам або старим друзям людини, яка пішла.
А тобто сама людина, яка создає цей аккаунт, вона вирішує, це, чи буде він відкритим, чи закритим, так?
Ну так.
Так, це робить адміністратор, який створює сторінку пам'яті, і потім на цій сторінці пам'яті можна збирати спогади від друзів та близьких, тому що є така інформація, що якщо людина живе довгий шлях, у неї є багато друзів, старих друзів, у цих друзів є також якісь архіви, які є тільки у цієї людини, і про ці архіви, наприклад, може не знати сім'я, але якщо цей давній друг додає до сторінки пам'яті ці фотокартки, то у сім'ї з'являються нові фотографії, про які вони і не здогадувались.
Ага. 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 Угу. Угу.
А хто взагалі займається оформленням цієї сторінки? Тобто ти подаєш просто інформацію, чи ти сам можеш брати участь в оформленні? Тому що це свого роду такий життєвий щоденник людини, яка тобі близька, небайдужа. І як це відбувається?
По-перше, я дизайнер, та у нас є невеличка дизайн-студія, і всім оформленням займалися ми. Тобто ми зробили 4 види того, як це може виглядати, 4 кольорові шаблони, і людина, яка заповнює інформацію, сама обирає, в якому вигляді це буде. Адміністратору потрібно лише написати біографію, додати фотокартки, відео, записи голосу. Можливо, якщо у померлої людини були акаунти у соцмережах, це також додається до сторінки пам'яті, і вона публікується у публічному виді або у приватному.
Угу. А поділіться, будь ласка, своїми планами. Ми знаємо, що ви працюєте зараз над створенням окремого модуля, присвяченого пам'яті про загиблих захисників. Якщо можна, якісь деталі, будь ласка.
Так, це дуже важливий блок, і ми витрачаємо багато часу на те, щоб це реалізувати, тому що це дуже відповідально. Якщо сторінки пам'яті це просто відповідально, то про військових треба робити більш захищену платформу, більш продуману, тому що потрібно вказувати не тільки життєвий шлях, але, наприклад, шлях воїна, де він воював, які міста він звільняв і які нагороди він отримував. І щоб це захистити, ми працюємо останній місяць і плануємо запуститися уже у лютому.
Угу.
Це теж буде загальнодоступна платформа, чи що це буде?
Це обирає родичі, які створюють цю сторінку пам'яті. Нам потрібно продумати, як ми будемо верифікувати інформацію про нагороди і як захистити цю інформацію, тому що це така сфера, де не усю інформацію можна публікувати публічно. І зараз ми думаємо над тим, як модерувати все це і як зробити і безпечно, і щоб подобалось родині.
А скажіть, будь ласка, ви якось проводили опитування, чи є запит на це?
Так, по-перше, ми, перш ніж створювати цей проект, ми проводили дослідження на кшталт того, як люди вшановують пам'ять, як вони зберігають архіви та інше. Але коли ми це зробили, коли ми взяли перше інтерв'ю у користувачів, ми зрозуміли, що цей проект навіть не про це. Цей проект про те, щоб рефлексувати на загибель, на втрату близької людини та через створення цієї сторінки пам'яті полегшувати своє почуття по цій ситуації.
Угу.
А ще не можу не спитати щодо безпеки оцих архівів, в яких зберігається вся інформація, наскільки це все захищено?
А ми зберігаємо на декількох серверах цю інформацію, вони захищені, вони знаходяться у Європі, у Німеччині та Нідерландах, і це так, це захищена система.
Дякуємо.
Віримо.
Дякуємо за ваш труд.
Дійсно, пам'ять – це дуже важливо, і кожен по-своєму відчуває її, несе її по життю. Але найголовніше – не забувати і пам'ятати кожну людину, яка в твоєму житті задля твого життя зробила такий великий внесок. Це я зараз в першу чергу, звичайно, про військових, щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дається наша свобода і наші ось такі ранки, коли ми можемо просто говорити. Дякуємо вам. В етері «Ранку вдома» був засновник сервісу збереження пам'яті Inheart Олександр Сидоров.